Доброго дня, <clears throat> доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. Коли ти допомагаєш комусь, не потрібно це афішувати. Інакше це не допомога, а піар. На превеликий жаль, дуже багато людей, які допомагають, у нас піаряться на цьому. Ну, я не засуджую їх. Просто відмічаю такий факт. А я сьогодні вам хочу розказати про одну людину, яка передала одинадцять мільйонів гривень своїх, чесно зароблених, на реабілітацію наших воїнів, поранених Збройних сил України. Це відомий в колишньому співак Андрій Данилко. Андрій передав одинадцять мільйонів гривень для створення в Україні сучасного центру реабілітації та протезування для наших героїв. Супер Гуманс, який вже працює успішно. Андрій Данилко тихо, без піару, передав свої чесно зароблені одинадцять мільйонів гривень для створення центру реабілітації та протезування солдат З С У. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.